Дуже все печально. Даже не знаю, що сказати, щоб не наговорити зараз дурного. Щоб з голою сракою не засняли мене. В складі там п'ять-шість чоловік, і вони бігають свої тяси, і в мене мандраж із-за того, що ну, хочу кожного. Е, буду з Молдавії забирати людей на вампірі в Україну.
Фенікс готують бліндаж сюди техніку.
Гангал Максим Олегович, позивний в мене Внук. Службу проходжу з дві тисячі двадцятого року. Лиш стукнуло вісімнадцять, зразу дуже любив армію, бо навчався в воєнному ліцеї чотири роки і хотів зв'язати своє життя, так скажем, з воєнним чимось. Ну, я прилітаю, дивлюсь, тут чорне пятно, ходяще. Туди лиш бем, все, розлетілося чітко.
Та воно йде, да.
Війну застав в себе вдома, в себе на ВПСі. Е, в п'ятій ранку нас всіх підняли по команді база, тривога піднялась, все. Прибігли всі на відділ, дали автомати, дали каски, броню. І все, і це перший місяць, два. Е, була ця суматоха, виїжджали дуже багато людей, О Б С Є всякі, бо я служив на пункті пропуску. Так і далі продовжував службу на пункт пропуску, плюс вже почали залучати на зеленку із-за того, що типу, ну, багато людей хочуть якось зробити сальто. В перші дні ще можна було зробити дешевше або, або безплатно. Е, і все, і потім е, поїхав на Донбас у двадцять другому році. На три місяці це нас кинули е, мене і напарника мого, із якого в мене цей позивний получився Внук. Бо напарник в мене був дід, йому під шістдесят було тоді. Мене називали то малий, то ще якось, типу, позивного, типу, в мене не було. Перший день на війні ще не міг зібрати до, докупи раму свою просто. Було страшно. Воював, він мав дуже великий досвід, дуже багато чого навчив, типу, розказував мені. І в Мар'їнці, типу, коли в нас був хороший такий двіж, типу, багато чого навчив, типу, і, можна сказати, благодарю йому, типу, я до сих пор ще тут.
двадцять другий рік був, типу, такий на суєті. Треба було бігати і треба було нормально стріляти. Можна було один на один виходити нормально. двадцять третій рік був трошки вже набагато так складніше, з-за того, що вже появилися ці дрони. У мене просто дядя колись служив по погранцах, він був кінологом. І я щось вирішив теж, типу, попробувати, тим більше у мене в моєму місті був В П С, звідки я родом. То я вирішив піти в Д П С У. Фенікс, як я обирав, е, ну просто м, я вже як вернувся знову назад до себе додому, е, на В П С служити, типу, після двадцять третього року. То в тилу, ну, морально дуже важко. В плані того, що, типу, ну, дуже заганяють там. Просто заганяють службою, е, совдеповщиною цією всією. І все. А мені запропонували е, прийти в цей підрозділ безпілотних систем. Я думаю, ну, я знав, що за дронами це як не як будуще. Бо я просто з піхоти пам'ятаю, як вони нас кошмарили, то думаю, що би я не кошмарив би так само. І все, я щось так і вирішив, типу, я написав рапорт. Підари бігають і суетяться. Як ми скидаємо на них зажигалки, вони горять. Ну, дуже прикольно виглядає. Ну, бо це велика машина смерті. М, Я бомбером прилітаю, я скидаю таке, що такі бомби, що просто потім ніякий Мавік і F P V не може знайти підтвердження. А буває таке, що, ну, я скидаю до останнього, щоб побачити, де в нього апендицит. Ми відбиваємо штурм. От йде, допустим, штурм техніки, ще щось. Ну, вона не доїжджає в більшості случаїв. На цій ділянці, на якій ми працюємо, скільки раз вони пробували штурмувати, вже штурмів скільки не було, вже за два місяці, мабуть, не було штурмів, бо вони просто нічого не можуть зробити. Вони лише виїжджають, і все, і на цьому кінчається. Там вони вже і стають. Ну, була така ситуація, що теж летіли. Е- просто теж летіли, шукали, що би це вразити. І бачимо, як, ну, двоє стоять, типу, один на коліна, другий стоячи собі там Мінотавра давить колегові.
Все, ну, любовний цей уголочок підпалили. Дали трохи жару, та й все. Труднощі. Ну, якщо ти молодий, перспективний, для молодого, ну, то, що ніч, треба сидіти цілу ніч до ранку.
Зв'язку для форпосту.
Поки ще літо, ніч коротка, зимою важче. Зимою, ну, бо ніч набагато довше, зимою важче трошки працювати.
Там підарчики бачать чиїсь коробочка.
На позиції саме страшне в БПЛА це, мабуть, заїхати на позицію і виїхати з неї. А так, ну, нема нічого страшного. Та що на позиції ніякі думки не літають, ти просто погружаєшся в роботу і все, і працюєш. Ніч ти працюєш, день ти відпочиваєш, це якщо нема піхоти, ніяких штурмів немає. Заходила збоку, але вони, походу, вона в кропи вдарилась і біди не наробила. Вона не збила, так скажемо, ми її збили. Получається, да. Получається, один хлопець в піхоті вже їхній. У мене головна мотивація то, що типу, у мене і мама служить, воює. І якось так, щоб я пішов там, допустим, в Європу, зараз зробив сальто. Сидів в Європі, а не дай Бог щось случиться, то що, ну, дуже багато кінтів у мене на кладбищі померших, які теж воювали. У мене мотивація одна, от просто, так скажемо, вбивати їх чим побільше.
Ні, ні, це біля річки. Ми спостерігаємо зараз у нас на Бариці, десь в цьому районі.
Не тупити. Тут, ну, тут набагато все проще. Тут нічого складного взагалі немає. Є спеціальна книжечка, коли ти приходиш, ну, там стаєш вампірістом чи мавікістом. Є КЛЄшка, яку ти можеш просто відкрити, прочитати. Там все доступно написано. Якісь поради, ну, я ж теж, я прийшов, я до цього не був ні, ніяким не пілотом. У мене було дуже мало часу, щоб розчехлитись. Все, три дня у мене було, все, на третій день я вже, скажімо так, без, без мам, пап і помощі якось заступав. Ну, вибачаюсь. Е, приїжджаєш додому, нехай Беня бере і його попробує облітати, подивиться, чи все нормально з ним.
Бачу, бачу.
Все, угу, давай. Я зараз Бені скажу. Це круто, коли руки і ноги розлітаються в різні сторони від вампіра, коли скидуєш бомби. Вампір це... Ну і вампіром набагато легше керувати, чим тим самим мавіком чи еф пі ві-кою. Він дуже простий в керуванні. Максимально. Ну, я кажу, наша ціль. Ну, танчик. Був вражений в мене танчик, був вражений в мене, що, що у нас ще було? Беха, да?
Беха.
Беха була у нас вражена. Так, ну, машини, лати, вати, да.
Лата, інженерна техніка.
<laughs> Да. Інженерна техніка. Який прожив довше всіх.
Як в нього було? Е, Франкенштейн. От Франкенштейн був дуже довго жив. Його і перебирали, і все, і за цього він був Франкенштейн, типу, бо в ньому все було поміняно. От він довго жив. Бо це самий крутий підрозділ Фенікс, новостворений. Тут всім раді. На... Бо я був в різних підрозділах і навіть в плані керівництва. Тут все більш, більш по-людяні. Коли цілі вражаєш, е, ну, в мене мандраж такий є, типу, адреналінчик, коли я бачу прям, ну, групку гей-парада. В складі там п'ять-шість чоловік, і вони бігають суетяться, і в мене мандраж із-за того, що, ну, хочу кожного, кожному щось подарити. А Б К всього чотири. Тим, що я приношу якусь користь, якийсь результат підрозділу. Тим, що м, ділянка стабільна в мене, тут, де ми працюємо. А цим пишаюсь. Пишаюсь, що м, служу з нормальними козаками. Та ні, ну зачем, чого, до кого? Ну, то, що ми робимо, і то, що вони роблять, це взагалі, ну, нам щоб дозволяли робити так, як вони. Дайте мені залетіти на Росію разочок, щоб я там наробив біди. Нема жалості ніякої. Та в мене є багато таких знайомих, друзів. Є такі, які, ну, служили і пішли. Типу, я ставлюсь до кожного, типу, нормально. У мене теж є деякі такі сім'ї, які не, не воюють і так далі. І я, допустим, і не хочу, щоб вони воювали. Хоча, ну, я розумію, що треба і так далі, але зараз так, як забирають, е, бусифікують, нічого не питають, нічого не кажуть зразу в окопи. Не знаю. Ну, типу, я ставлюсь до цього якось так нейтрально. Я за це стараюсь не думати навіть якось. Герої — це зараз пацани, які сидять в піхоті в окопі. Оце герої, ну. Я не знаю, ну, цим хлопцям треба кожен раз за виход на позицію давати медальки. Ну, це герої. Шкодую. Шкодую, ну але ну що зробиш? Вже все, ну. Я. м, Все, молодость проєбана, ну куди вже? Вже все. Хотілося б, звісно, там побути десь в університеті, пожити там в общагі з молодіжю, але в мене зовсім по-другому склалось. Ну як склалось, я так це все склав. Ну, вже як є, типу, я не сказати, що прям дуже жалію. В чомусь, типу, я виграв.